Політика Енергоатому та його філій у сфері роботи з громадськістю завжди була і залишається відкритою та інформативною. Енергокомпанія зацікавлена у тому, щоб якомога більша кількість мешканців регіонів спостереження АЕС володіла об'єктивною, неупередженою інформацією про роботу ядерних підприємств. Зокрема, активна робота інформаційних служб Хмельницької АЕС сприяє тому, що ядерною енергетикою цікавляться багато учнів навчальних закладів регіону. Так, цього тижня відбувся регіональний етап конкурсу рефератів «Ядерна енергія і світ» серед школярів Хмельниччини. Конкурс організований Енергоатомом та Українським ядерним товариством. Свої роботи презентували 11 учасників. Наприклад, учасники конкурсу із Судилківського ліцею представили цілу команду під керівництвом своєї вчительки фізики Галини Яківни Замурняк, яка вміє неабияк зацікавити своїх вихованців теорією та практикою улюбленого предмету.
Були на підприємстві, вражають масштаби, вражає професіоналізм людей, які працюють на атомній станції. Ну і взагалі я взагалі по житті я в захваті від електрики, від енергетики і взагалі, то, що ми живемо в такому світі, де атомна енергія, вона відіграє велику роль, і атомна енергія – це майбутнє.
Вихованці вчительки здобули на конкурсі неабиякі успіхи. Гран-прі відзначено роботу «Моя майбутня професія електрик» Кирила Міліщука, наймолодшого учасника, учня 5 класу, а старшокласниці Анастасія Власюк та Софія Кузьмінська посіли друге місце.
Звичайно, якби б не мій наставник Галина Яківна, то нічого не було б, адже вона дуже сильно допомагає, підтримує, переживає, тобто дає також такий моральний великий і теоретичний вклад в мій розвиток.
Електрика – це дуже цікава річ, і мені дуже сподобалося. Я вирішив виготовити світильники і написав реферат на тему «Моя майбутня професія – електрик».
Галина Яківна хороший вчитель фізики, вона добре пояснює і спонукає учнів, зацікавлює якимось різним цим. Ну і математика більше, точні науки мені більш до душі прилягають, аніж якісь творчі.
Роботи конкурсантів охоплювали найрізноманітнішу тематику – від дослідження особливостей роботи ядерних реакторів до раціональної організації енергосистеми будинку. Серед переможців Анна Савчук, учениця Славутської гімназії, Іван Гладкий з Хмельницького ліцею, Софія Кузьменко та Дар'я Павлюк з Шепетівки. Журі, яке оцінювало роботи учасників, залишилося у захваті від дослідницької, пізнавальної та багато в чому творчої діяльності дітей.
Дуже був радий прийняти участь в конкурсі рефератів. Це дуже важливо для учасників вміти створити реферат, вміти обробити великі обсяги інформації. І також дуже важливо вміти презентувати свою роботу. Я був вражений якістю проведених робіт, дослідницьких, можна сказати, робіт. І я впевнений, що у учасників дуже великі перспективи в подальшому розвитку.
Кожен з учасників та переможців обов'язково буде відзначений за свої старання та науковий пошук. А наразі троє переможців першого етапу відстоюватимуть свої роботи на другому етапі конкурсу у столиці.